Внаслідок масованої ракетної атаки по Україні 23 січня на Дніпропетровщині загинула жінка. Повідомимо подробиці ранкової трагедії. Які наслідки залишає по собі війна в природньому середовищі України та Кам'янському, розпитували про це міських екологів. З нагоди Дня Соборності учні старших класів та закладів фахової передвищої освіти змагалися у брейн-рингу. Покажемо, як це було. Міський голова в ефірі «TopRadio». Днями очільник міста побував в гостях у «TopRadio» та надав колегам відверте інтерв'ю. Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. Зараз про все детальніше. Ранок українців почався з масованої ракетної атаки. На Дніпропетровщині прильот у Павлограді. Внаслідок російської атаки загинула 43-річна жінка. На той момент вона знаходилася в одному зі скверів міста. Пошкоджені інфраструктура, дві школи та 8 багатоповерхівок. Також у Павлоградському районі захисники з ПВК «Схід» збили керовану авіаційну ракету Х-59. Уламки побили приватні будинки та сонячні панелі, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Загалом в ніч на 23 січня противник завдав комбінованого ракетного удару по Україні, застосувавши крилаті, балістичні, авіаційні та зенітні керовані ракети. Усього зафіксовано 41 засіб повітряного нападу противника, 21 ракету вдалося знищити. Подібні медичні заклади працюють лише в великих обласних центрах. А з лютого 2022 року таки розпочав роботу і в Кам'янському – сучасне підприємство, яке займається переробкою компонентів крові. За 2 роки роботи установа стала потужним донорським центром. Днями на підприємство завітав очільник міста, знайомилися з роботою закладу та обговорювали можливі варіанти співпраці з містом.
Щодня бажання стати донором виявляють понад 100 мешканців Кам'янського, які мають можливість отримати соціальну підтримку за корисну справу. Підприємство забезпечує 30 кам'янчан та переселенців робочими місцями. А ще, крім основної діяльності, заклад бере участь в культурному житті міста, проводить благодійні акції, займається волонтерством.
Основна місія – це порятунок життя в першу чергу, тому що донор – це той, хто дарує життя в переводі з латині, а також він рятує життя. Тобто завдяки донорській крові зараз ми рятуємо військових, рятуємо онкохворих людей, рятуємо породіль.
Всі донації в плазмоцентрі абсолютно безпечні. Сучасне обладнання та кваліфікований персонал дозволяють провести плазмаферез без шкоди для здоров'я. Зараз в Україні існує велика потреба в альбуміні. Це найпоширеніший білок в крові. Він необхідний при великих крововтратах, оскільки допомагає швидко відновити тиск. Препарат допомагає рятувати поранених мирних мешканців та військових у зоні бойових дій. З керівництвом донорського центру обговорили можливу співпрацю з медичними закладами Кам'янського.
Зараз ми розуміємо про важливість державно-приватного партнерства. Це все необхідно для Рятування життя як на полі бою, так і під час лікування в лікувальних закладах. Співпраця, яка можлива буде, вона допоможе нашим лікувальним закладам отримати необхідні препарати крові, необхідні препарати, зроблені з плазми крові.
Донорство під час воєнного стану – це спільна лінія оборони, а кожна здача крові одним донором – почесна справа та шанс врятувати життя трьом людям.
Російське вторгнення в Україну з 24 лютого призвело не тільки до страждань людей та нанесення масштабної шкоди інфраструктурі. Воєнні дії вчинили негативний вплив на природне середовище. Екологи б'ють на сполох. Відбудувати зруйноване можливо і за 2-3 роки, а відновлення природи вимагає значно більше часу. За майже 2 роки стан екології в Україні суттєво погіршився. Яка ситуація в Кам'янському, розкажуть наші фахівці.
Спалені ліси та поля, забруднені водоймища та ґрунт, зруйновані міста – це лише кілька прикладів того, як війна залишає свій відбиток на природі.
Посчитати зараз збитки, які надасть війна, це навіть неможливо. Чому? Тому що зараз частина території ще залишається під окупацією. Те, що відвойовано, не все проаналізовано.
Велика кількість об'єктів природно-заповідного фонду постраждали від бойових дій, ставши екологічними зонами руйнування. Підриви дамб, вибухи нафтопереробних заводів, а також використання ракет та дронів призводять до серйозного забруднення навколишнього середовища.
За даними Державної екологічної інспекції, на 1 січня 2023 року збитки від військової агресії Росії склали 46 мільярдів, 47,6 мільярдів доларів. І це, я ще раз повторю, це тільки поверхнева частина.
На щастя, наше місто не перебуває в зоні бойових дій, та це не означає, що війна не вплинула на екосистему Кам'янського. Блекаути та вимкнення насосів призвели до аварійної ситуації з підтопленням території.
Наша меліосистема не могла відкачувати води. Було підтоплення, і дуже колосальними зусиллями нашої міської ради та МЧС суспільно ми змогли, скажімо так, не залишити город в екологічній катастрофі.
Воєнні дії та зростання кількості населення призводять до збільшення стихійних сміттєзвалищ, ускладнюючи екологічні заходи у місті та поглиблюючи екологічну кризу. Багато з екологічних ініціатив стають неможливими та втрачають раціональність під час війни.
Вибираємо, як бачите, місто, не даємо забруднитися, та ж меліосистема працює. Тобто ми стараємося підтримувати порядок в нашому місті. Хотілося звернутися з проханням більш трепетно відноситися до нашої екосистеми.
Вплив війни на екологію стає дедалі очевиднішим. І, можливо, саме зараз, коли велика частина країн світу налаштована на рішення військових конфліктів, настав час звернутися до екологічних аспектів та прийняти конкретні заходи для збереження нашої планети, наголошують екологи.
Представники громадської організації «Молода бджола» організували для учнів старших класів та закладів фахової передвищої освіти Кам'янського брейн-ринг до Дня Соборності України. Бажання розумово позмагатися виявили 18 команд, тоді як до фіналу обрали 6 кращих. За відповідями та емоціями учасників спостерігала наша знімальна група. Брейн-ринг складався з 5 раундів, кожен із яких містив питання на знання української культури, традицій, літератури, видатних постатей та, що найголовніше, рідної мови.
Громадська організація «Бджола» мала можливість долучитися до проведення брейн-рингу знання української мови, історії та культури, який був присвячений Дню Соборності України. Дуже приємно, що молодь знає, розмовляє українською мовою, знає історію. І тому ми впевнені, що ми будемо і подальше співпрацювати з молодіжною радою для того, щоб підтримувати молодь, підтримувати їх, заохочувати їх до знань, до рідної мови. І це дає нам впевненість в майбутнє.
За словами голови громадської організації «Молода бджола» Олександра Нікологорського, такі заходи патріотичного виховання дуже полюбляє молодь Кам'янського, адже окрім змагальності вони ще й розвивають почуття національної ідентичності та дозволяють не забувати про українську культуру та відомих предків.
Дуже важливо сьогодні нашу історію пам'ятати, нашу культуру плекати, мову поширювати, бо дійсно зараз за це борються наші захисники. Дякую взагалі їм, що ми можемо тут зібратись, да, провести такі заходи для молоді. Дякуємо, звісно, ГО «Бджола» та міському голові Андрію Білоусу, що завжди підтримують такі ініціативи. Будемо продовжувати і далі, да, розвивати молодь саме з такого патріотичного виховання, аби вони розуміли, що наші герої борються, віддають своє життя не за просто пусті слова, а дійсно за нашу ідентичність.
Перемогу здобула команда 39 із ліцею номер 39. Спонукала 11-класниць взяти участь у брейн-ринзі вчителька історії Наталія Станкевич. Дівчата з самого початку були налаштовані на перемогу, тож результату не здивовані.
Дуже цікаво, весело було, такі креативні сучасні питання, тому було цікаво приймати участь в цьому. Ну і атмосфера така дружня, весела, смішна.
Мені також дуже сподобалося. Я хочу, щоб в нашому місті було більше таких заходів. Атмосфера справді була дружньою, і питання були такі, знаєте, щоб трошки подумати. <laughs> Ну, мені сподобалися питання, вони були такі креативні. Дякую.
Я вважаю, потрібно проводити більше таких заходів, оскільки вони підвищують національну свідомість українців. І оскільки сьогодні День Соборності України, я дуже дякую за таку можливість перевірити свої знання і дізнатися щось нове.
Друге місце посіла команда «Мрія» з ліцею номер 13, а третє здобула команда «Вільні, сильні, стильні» з 35-го ліцею. Всі учасники отримали подарунки, а переможці – сертифікати на придбання товарів в магазині «Акварель».
Про особисте та професійне життя відверто розповів слухачам Топ-радіо міський голова Кам'янського. Які фільми полюбляє, скільки триває його робочий день, як відноситься міський голова до екстриму. Інтерв'ю тривало близько години. За цей час ведучому Топ-радіо Владу Зарецькому вдалося дізнатися чимало цікавих подробиць про керманича нашої громади.
Щоп'ятниці Кам'янське ТопРадіо запрошує до студії кам'янчан цікавих та непересічних професій. Проект триває вже цілий рік. За цей час гостями студії було чимало мешканців та гостей нашого міста. Це і політики, і співаки, і спортсмени. Загалом усі, хто в своєму творчому та професійному житті досягли значних результатів та можуть поділитися досвідом та секретами з іншими.
Ми підтримуємо традиції та знайомимо вас з цікавими людьми цікавих професій нашого міста. І сьогодні професія, яка, я впевнений, зацікавить дуже багатьох, якщо не всіх. Це, звичайно, професія мера. І сьогодні у нас в гостях Андрій Леонідович Білоусов. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Міський голова щодня прокидається о 5 ранку без будильника. Вже з 14 років мав мрію працювати в державному управлінні, а ще він ніколи нікуди не запізнюється.
Якщо ми з вами, наприклад, домовимося, що через 2 тижні ми зустрінемося там у 7:30 у мене в кабінеті або в 8:15, то ви хвилину в хвилину зайдете до мене в кабінет, тому що мені все чітко, там одне за другим прописано, і я завжди підтримую, дотримую цього графіку, і я завжди ціную час інших людей, тому якщо я розписую наради, нарада повинна в 10 годин розпочатись, вона розпочинається ровно в 10 годин. Якщо наступна в 11, вона буде також в 11, і всі люди це знають, і вони можуть так от планувати свій час, знаючи, що якщо вони прийдуть до міського голови до наради, вона буде тривати там певний час, воно своєчасно розпочнеться, і люди також можуть планувати свій графік.
Відповідав очільник і на особисті питання, зокрема, поділився своїм відношенням до творчості.
Я дійсно раніше співав, я раніше грав на гітарі, там навіть пісні там свої сочиняв, пам'ятаю, там, в якомусь років, коли мені було там 17 років, я тоді отримав перше місце серед авторських пісні в нашому місті.
О!
Але потім, коли я вже там почав навчатись, працювати, коли вже чітко сформувався те, що я хочу досягти в житті, я перестав цим займатися.
А ще розказав про свого домашнього улюбленця.
Хантер його звуть, домашній улюбленець, він живе зі мною 5 апреля, у нього день народження, йому виповниться 7 років, він живе зі мною вже, певно, ну, практично, коли йому було 2 місяці, я його взяв до себе. І я дуже люблю свого кота, він мені зустрічає з роботи, проважає, він постійно рядом зі мною, коли я ходжу із одної кімнати в іншу, він постійно мене супроводжує, тобто не залишає мене ні на хвилину. Да.
Після важкого робочого дня він допомагає трішки розслабитись.
Так.
Не оминули і питань щодо професійної діяльності. Так Андрій Білоусов розповів, якими якостями, на його думку, має володіти справжній міський голова.
Я вважаю, що в першу чергу це любов до людей, тому що міський голова, він постійно стикається з людьми, з їхніми проблемами. Тобто треба любити людей, вірити в людей, слухати людей. Треба бути відповідальним, треба чітко завжди планувати там свій графік, треба бути самокритичним, треба постійно вдосконалюватись, там, читати, там, інтересуватись, як в інших містах, як в інших країнах, що відбувається. Ну, тобто постійно треба там підвищувати свої професійні знання, да, не стояти на одному місці.
До речі,
Також торкнулися і сьогодення Кам'янського.
Україна переживає дуже важкі часи, але місто не стоїть на місці, воно змінюється. От якщо, наприклад, даже ми візьмемо минулий рік, 23-й, ми відкрили в нашому місті перший в області центр реабілітації для наших військових при підтримці нашої обласної військової адміністрації, керівника Лисака Сергія Петровича. Ми відкрили після капітального ремонту перший етап нашої міської лікарні номер 1, яка за останні 130 років жодного разу не ремонтувалася. Там також проходить лікування багато військових. Відкрили тут на проспекті Шевченка після ремонту нашу стоматологічну клініку. Відкрили амбулаторне відділення в Лівобережній поліклініки. Закінчили ремонт корпусу нашої 20-ї школи при підтримці обласної військової адміністрації. Відкрили кукольний театр для наших маленьких, для наших дітей нашого міста. Відкрили перший в області центр соціальної підтримки ветеранів, центр соціальної підтримки вимушених переселенців, кризові центри для людей, які постраждали від домашнього насильства. Відкрили на лівому березі будинок для дітей сиріт і багато-багато чого іншого.
Загалом ефір видався інформативним, цікавим та щирим.
було дуже легко, всі переживання після перших хвилин пішли. Я вперше, можна сказати так, тет-а-тет поспілкувався з нашим міським головою. Він завжди складав враження серйозної людини, з нервами, як стальні канати, який дуже стриманий. Таким він сьогодні був в ефірі, але все ж таки мені здається, що трішечки-трішечки вийшло його вивести на цю іншу нотку, на нотку гумору.
Наприкінці інтерв'ю очільник міста поділився своєю мрією.
У мене одна мрія, щоб Україна перемогла і закінчилась війна, щоб перестали гинути люди, військові, цивільні, гинути діти, щоб це закінчилось нашою перемогою, щоб Україна розвивалась, щоб цей жах, який є у 21 сторіччі, я особисто не вірив до останнього, що це в принципі може відбуватися в нормальному світі. Тобто мрія одна, щоб закінчилась війна, щоб повернулись живими та неушкодженими всі наші захисники і захисниці.
Я впевнений, що ця мрія поєднує всіх нас, всіх кам'янчан, всіх українців. Велике дякую вам за те, що приділили нам у своєму щільному графікі час сьогодні на цей ефір. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!
Наразі у наш час прогнозу погоди. У середу чекаємо мінливу хмарність без опадів. Вночі температура повітря становитиме мінус 4 градуси. Вдень підніметься до плюс 1. Вітер південний та південно-західний до 4 метрів на секунду. Це всі новини у сьогоднішньому випуску. Наступне чекайте завтра о 19 годині. Найсвіжіші новини на сайті mis.dp.ua. У студії працював Володимир Кравченко. Дбайте про себе і не втрачайте віри у Збройні Сили України. Все буде добре.